До дітей наших захисників завітав святий Миколай. Волонтери благодійного товариства «Мій тато захищає Україну» у партнерстві з Львівською обласною військовою адміністрацією організували для малечі масштабне святкове дійство у Львівському цирку. На сцені виступали акробати, хореографи та навіть котики.
Сподобалось. Кожен раз щось нове, свіже дітям. Вже було. Але бачу, міняється постанова, гарно стараються. Дитина задоволена.
Дуже гарно, дуже мило, дуже ну, і по-різдвяному, і весело, і щось нове для дітей, тому що ми приїхали з Трускавця, і ну, до нас часто приїжджають циркові вистави, але саме такий державний цирк нам вдається подивитися не часто. Е, тому е, ну, насправді дуже було м- і в новизну, і дуже, ну, дітям взагалі дуже цікаво, ну і дорослим так само, мені дуже цікаво також було подивитися.
Все це для того, аби у важкий для країни час підтримати родини захисників та влаштувати для дітей атмосферу свята.
Ми намагаємося подарувати їм свято і якусь радість, тому що в наш час ми дуже хочемо, щоб діти все ж таки зберегли і мали відчуття дитинства. Це важко, але ми намагаємося.
Зважаючи на сумну ситуацію в країні, як би там не було, такі заходи допомагають трішки більше повірити в чудо, в магію, в диво. Ми можемо подарувати діткам усмішки і навіть на цей невеликий термін, можливо, забути про те, що відбувається, які жахи відбуваються зараз в країні.
Подібні заходи представники благодійної організації проводять з дві тисячі чотирнадцятого року.
На найближчий час наступний такий потужний великий захід – це в нас до, до Дня захисту дітей першого червня. А кожен день ми проводимо акції менші, більші, ну практично кожен день у нас відбуваються акції. Ми відкриті, до нас звертаються, так, ми також працюємо в, в режимі кожен день, то ми працюємо із дітками, які В П О, ми також залучаємо їх до наших акцій.
Серед акцій для дітей, що проводять регулярно, це арт-терапія, що відбувається щосуботи впродовж останніх двох місяців.
Тема завжди була різна. І кількість дітей також, тому що не завжди погодні умови дозволяли прийти, часто були повітряні тривоги і доводилось переносити, але діти були задоволені, тому що передноворічна святкова атмосфера, в загальному розмовляли між собою, спілкувалися, були подаруночки цікаві, тому дітки були захоплені. Власне, ми це все робимо для них.
Роботи малечі потім виставляють на аукціоні, кошти з яких знову ж таки скеровують на підтримку дітей. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.